Zinchenko Ілля Іванович. Народився 1936 года.
28 липня.
28 липня. Проживаю Велика Мотовиловка. Робив все время змалку в колгоспі.
Не спіши.
Пішов в армію, з армії прийшов. Прийшов з армії, пішов в механізацію в колгосп «Просвіт». І робив я 44 роки проробив у колгоспі «Просвіт». Нагороджений орденом був, орден Трудової слави і орден «Знак почёта». Онук, є онуки чи скільки? Чи шість штук, шість онуків. <laughs> Четверо дітей. 90 года працював в колгоспі. Буряку робив все время на буряку, буряки обробляв все время. І вже не пішов на пенсію, як пішов, вже не пішов на працю. Останній вже год 23. Ну, ще що село, обновилося село. Ну, вже людей нема тих, що були. Механізаторів нема. А що я можу сказати? Хороше, все хорошо, хороші люди.